В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, повертаємося ми на наше поле. Підстраховує Михайлошина. Його ж воротар. Вертикаль, яка шикарна від Кондратьєва на свого брата, але якимсь дивом зараз бублики на табло. Контратака зараз допрацьовує Колісніченко, але атака другим темпом. Фавбет, ось їх можливість, рахунок відкрито. Однозначно, команда віддала ініціативу після забитого голу. Катаранчук, не можна там вигадувати. Катаранчук, все-таки він вигадав цей момент і вигадав гол у власні ворота 1-1. Перший тайм, то скажу, що Фавбет десь здебільшого грає другим номером. Третій тайм. 4 навіть секунди. Передача вперед. Ну що, буде удар, удар з дальньої дистанції. Все, тайм перший закінчено. 1-1, друзі, перерва, відпочиваємо. Стінку розташовує. Розбігається. Саме Олександр стріляє, пробиває, якщо не помиляюсь. Висока дискусія, висока перепалка в коментарях. Як одні, так і інші підтримують своїх улюбленців. Хтось уже за остроту у нас, друзі. Ну, коротше, ситуацій було досить і досить багато. Кондратьєв, ну що, добивання! Ну, яким дивом зараз третій тайм Кондратьєв. Дуже здорово зараз Олександр діє, вихід 3 в 2, удар! Симачинський. Просто браво, справжній. Передача вперед, ну що, все. Час вийшов. Фінальний свисток.